Місто Кропивницький сьогодні побували в обласному госпіталі для ветеранів війни. І це вже у нас традиція, яка склалась роками. Завжди перед проведенням комплексних заходів ми намагаємось відвідувати ось такі місця, де проходять лікування наші військовослужбовці та ветерани, поспілкуватись, десь сфотографуватися і змотивувати на майбутнє, тому що хочемо бачити їх в лавах активних, не пасивних учасників наших заходів.
Ми популяризуємо наш спорт, е, ми популяризуємо е, змагання «Сильні України». Також з нами були наші е, ветерани, які вже пройшли реабілітацію, які зараз займаються спортом, також є учасниками сьогоднішніх змагань. Підтримали хлопців, запросили також у тих, у яких є можливість відвідати наш захід, стати учасниками.
Відвідали наших героїв в госпіталі, побачили, в яких умовах їм надається реабілітаційні послуги. Дуже важливо підтримувати наших героїв, важливо, щоб вони приходили на змагання «Сильні України», і саме це є для них спілкування, є для них мотивацією бути залучені до такої живої спортивної спільноти. Наші ветерани, наші військовослужбовці – це не тінь війни, це наше світло, світло майбутнього нашої країни.